Ви уявляєте, Гоголь, твори українською мовою. І в нас є така книжка «Українські повісті Миколи Гоголя» саме українською мовою. Дана книжка виготовлена зі шкіри е, такого темно-синього кольору, тисненням золота, зображення е, письменника Гоголя з металу покрито сріблом. <clears throat> сріблом. Е, Торцова частина книжки також е, тиснення золотом, е, монетка в позолоті, і зворотня частина також має елементи тиснення саме золотом. І кольоровий бічний зріз самої книжечки. Унікальна книга. Я, до речі, коли, ну, бачила, що є українська мова, дуже здивувалася через те, що твори Гоголя в основному випускалися лише російською мовою. Хоча це наш письменник український. Дану книжку можете замовити, перейшовши в сайт в шапці профілю магазину «Ексклюзія» або по телефону під відео. Звертайтесь.